Він втратив руку і ногу, але не втратив любов до життя. Інший на його місці нарікав би на долю, але житель Корсунь-Шевченківського Вадим Мазніченко готується до весілля та збирається відкрити власну справу. Щоб поділитися зі своїми планами та знайти підтримку з боку владців, атовець прийшов на зустріч із губернатором.
Ага. Це мишки, тобто працювати на комп'ютері.
Угу.
Тобто я печатаю правою рукою, а лівою влажу на мишку.
На мишки, да?
Да.
Вадим Мазніченко демонструє функції свого новенького протеза. Цей біонічний пристрій замінив йому лівицю. Ще один протез правої ноги допомагає йому самостійно пересуватися. Хлопець щойно повернувся з Америки, де знаходився на реабілітації одинадцять місяців. Тепер сповнений ідей, як допомагати побратимам, що потрапили у схожу ситуацію. Мріє створити центр спортивної реабілітації.
Щоб вони не сиділи вдома, тобто щоб вони а, а, підхопили ритм життя, щоб вони, а, у них була цель, цель щось досягти, тобто отримати якісь нагороди, по, по, а, поїздити по різним країнам.
Начальник штабу чотирнадцятого окремого мотопіхотного батальйону, де служив Вадим, Олександр Тихонов, розповідає, важке поранення, яке призвело до втрати двох кінцівок, хлопець отримав у дві тисячі чотирнадцятому під Старогнатівкою Донецької області. Каже, почувається зобов'язаним допомогти такій життєлюбній людині.
Він не, не втрачає віри в життя, він готовий боротись, він готовий е, чогось ну, до, достигати, розумієте, і готовий ще допомагати другим людям. От. Але він е, був і там такий.
У Сполучених Штатах Америки люди з обмеженими фізичними можливостями ведуть активний спосіб життя, беруть участь у спортивних змаганнях. Тож Вадим Мазніченко прийшов на зустріч із головою облдержадміністрації, щоб переконати, створити центр спортивної реабілітації на Черкащині реально. У Юрія Ткаченка від спілкування з атовцем залишилися приємні враження, допомогу пообіцяв.
Людина, та, яка пережила біль, яка пережила жах війни, яка взяла себе в руки, має силу волі, готовий сьогодні показати приклад іншим, що після війни теж є життя. Є програма обласної ради «Турбота», в яку ми внесемо на наступній сесії зміни, і обласним, з обласного бюджету ці кошти можна спрямувати на створення такого центру.
Сьогодні на Черкащині проживає більше десятка учасників бойових дій, що втратили кінцівки. Вони можуть стати першими, кому Вадим Мазніченко береться допомогти. Ірина Гілюк, Дмитро Кірдяшов, Черкаська служба новин.